І до оперативної ситуації у Києві. На Печерську сталася надзвичайна ситуація. Кілька автомобілів провалилися під асфальт. Що стало причиною такого провалу і чи є постраждалі, нам розповість журналістка Руслана Савченко, яка вже з нами на зв'язку. Руслано, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці, не тільки аби з'ясувати, що стало причиною, а й чи вже вдалося витягнути ті автомобілі.
Вітаю, Анастасія. Зараз я знаходжуся у музейному провулку, де, як ви можете побачити, під асфальт провалилося три автомобілі. Видно, що під асфальтом знаходилось якесь приміщення, вирогідно, що це був підвал. Постраждалих, на щастя, немає. Наразі тут перебуває КАРС. Варіантів, як дістати авто, е, немає, але вони зараз в пошуках техніки, яка зможе заїхати у двір і цим зайнятися. Як повідомили власники, сталося це приблизно о пів на сьому ранку. Вони чули звук, але не звернули на нього увагу. Е, Попередньо про те, що паркуватися тут не можна, нікого не повідомляли. І на цьому у мене інформації немає більше. Буду слідкувати за новинами і передаю слово студії.
Руслано, дякуємо тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була наша журналістка Руслана Савченко, яка розповіла про оперативну ситуацію у столиці, а саме на Печерську. Там кілька автомобілів провалилися під асфальт.